Володимир Путін стикається з серйозними проблемами на фронті в Україні, так і на світовій арені. Його обіцянка зробити це знову, відправити армію на захід і досягти перемоги, подібної до радянської, поки що виконується лише частково. Війна в Україні триває вже 1420 днів, перевищивши тривалість оборони Москви від нацистів під час Другої світової війни. Росія захопила лише частину території, втрати серед росіян сягають приблизно 1 мільйона, а українські удари залишили 600 тисяч людей без електрики в прикордонному районі Білгорода. Міжнародна мережа союзників, яку Путін будував два десятиліття, просто розвалюється. Кремль зазнав поразки на Близькому Сході після падіння режиму Башара Асада в Сирії в 24-му році, а в Південній Америці США захопили Ніколаса Мадуро. Москва також не змогла відбити захоплення нафтового танкера під російським прапором. Ще гірше те, що навіть незважаючи на те, що Москва застрягла в Україні, глобальна мережа союзників, яку Путін будував два десятиліття, здається, розвалюється, піддаючись випробуванням несподівано войовничим президентом США Дональдом Трампом, пише видання «Політіко». Ціла епоха добігає кінця, написав російський військовий блогер Максим Калашников, підбиваючи підсумок критики російського керівництва. Сам Володимир Путін, до слова, ще не коментував події ні в Венесуелі, ні в Ірані і взагалі пропав з радарів. Він вірний своїй звичці посилати підлеглих говорити про погані новини замість нього, зазначають журналісти. Однак, незважаючи на поразки, Кремль все ще прагне показати свою міць. Минулого тижня по Україні була запущена гіперзвукова ракета «Орешнік». За словами колишнього дипломата Бориса Бондарєва, Росія продовжить демонструвати домінування навіть у таких складних умовах. Навіть якщо Росія слабка, Кремль буде прагнути показати, що він сильний, йдеться в повідомленні. Росія ніколи не мала справжніх союзників ні в Венесуелі, ні в Ірані, і допомога, яку вона надає, часто є лише пропагандою, зазначає Політіко. Іран і Венесуела не розглядають Москву як захисника в разі критичних криз, як це сталося з Сирією, робить висновок видання. Також раніше повідомлялося, що у США і Росії збігаються інтереси щодо Венесуели і Гренландії. Тому виникає певне побоювання, що саме Володимир Путін може цим і скористатися. Однак, на думку політичного експерта Максима Розумного, навряд чи главі Кремля вдасться використати ці питання як предмет торгу з главою США Дональдом Трампом в обмін на поступки щодо України. Раніше також повідомлялося, що президент США Дональд Трамп відчуває все більше розчарування в Путіні.
Він вважає, що лідер Кремля є більшою перешкодою на шляху до миру в Україні, ніж президент України Зеленський. Про це повідомляло видання The Telegraph з посиланням на власні проінформовані джерела. Також вони відзначають, що американський лідер послав Путіну відповідні сигнали. Ними стало рішення якраз таки захопити нафтовий танкер під російським прапором, а також підтримати новий законопроект про санкції. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях, а ми обов'язково почитаємо.